Ага, кусаєш. Ну, трішки є опит. Чую, що щось б'є, б'є по шнуру. Кожний закид. Думаю, що то у тебе таке, Дмитрику, чорне на гачку? Це тут нитку я таку нав'язав. Ну так краще на драча, да? Доброго ранку, ми з України. Друзі, та авантюра, про яку я вам розповідав в останньому відео, вчора в мене не вийшла. Їздив я, ну, хотів спіймати щуку, взяв лайта. По чесноку сто сімдесят кілометрів проїхав, і щука мене не знайшла. Погода вчора була шикардосовська, а ну, шикарну погоду, тільки рибаку гарно. Риба не хоче клювати. Всі ті водойми, де я був, вода сильно і сильно піднялася, тому риба вся зайшла у е, очерет. Очерет, рогоз там, де вона захотіла, туди вона і зайшла. А сьогодні, гляньте, такий туманчик стоїть. Думаю, візьму мікрушну паличку, таку, це сафіна, сафіна до п'яти грамів, солідна. Приїхав на водойму, де, ну, я точно спіймаю окуня, хоча дивлюсь, там вже рибаки містячки зайняли, але я, ну, зараз я їх знаю, там декого стану біля них, щось запитаю, може щось навіть і піймаю. А, мабуть, ближче до обіду поїду все ж таки половлю ще на один містяк, на який, на якому ніколи в житті не був. Там хочу теж спробувати половити щуку, бо місяць тому, місяць тому мені казали, що там і судачок влітав, і щука. Не знаю, з'їжджу, гляну. Давайте збираємо снасті. Так, ну, на цю мікрушну паличку поставлю катушечку. Ну, якщо інколи хтось питає мене за катушечки, що там у тебе за, на тому та чи іншому спінінгі, що за катушка, то, мабуть, ви цікавитесь, якщо питаєте. Шимановського ванкіша поставлю, гляньте. Така резиночка, я вішаю завжди, завжди таку резиночку, це від е, жіночого волосся на бортик шпулі.
І шпулька, бо буває таке, ви достали. Ну, я, наприклад, скажу за себе. Достав один раз е- катушку з, з того чехла неопренового і впустив. Отак, біля машини стояв, бетон був, впустив. У мене таких штучок не було. Кидаю її на ногу, ну як і всі, так, да, щось падає, ногою її там ще, ну трішки зм'якчив удар. Ну вона бах і так на камінчики падає. Взяв, блін, ну все, воно впала, да й впала, нормальна катушка. Потім придивляюсь на шпульки, у мене це вже другу я купив шпульку на цього ванкіша, а на той шпульки бздик така і коцечка. Хоча всім кажу, треба отаке використовувати, але в мене в машині такий бардак, що буває в кінці рибалки не знаходжу. Ну, от у мене особисто в мене була така поганенька історія. Ви вчіться на чужих помилках. Не пам'ятаю, не буду обманювати, скільки е, має вагів ця паличка. Ну, це бюджетні палки, тому вона, ой, вона не супер така там легенька. Катушечка сто шістдесят, мабуть, п'ять грамів. От такий баланс, кому це цікаво. Хоча баланс це таке. Це баланс, коли ви отут держите е, е, руку на катушку тримачі, а в мене, а я тримаю отако. Самі бачили, за, е, за ножкою катушки. Мені так вдобно. Е, так вдобно, так вдобно. Хоча особисто, особисто я бачу, як рибаки отако тримають і крутять. От початківцям хочу сказати, оце невірно. Це, як би ви там собі не казали, що це дуже суперово, це не дуже вірно. А, і ще, друзі, забувся сказати, що це вже остання рибалка дві тисячі двадцять третього року. Слідуча рибалка це вже буде, вже вийде в двадцять четвертому році. І ще отакий бакан, чесно кажучи, бачимо, у мене отака є дієтична сумочка, е, ну, її взяти, да і все. Але в мене цей бакан не просто ще, як знаєте, я його використовую як бакан, де покласти спінінги. В мене, <laughs> як от, ну той, блін, блогер, відеоблогер, то у мене все ще отака підставочка, я його використовую як підставочку, сюди телефон ставлю і знімаю себе там з, ну, з іншого ракурсу. Тому прийдеться мені сьогодні ще взяти е, це, цей бакан. Цей бакан. Так, і рушничок. Отако. Все, готовий. А, то я помилився, друзі. Думав, мій знайомий там стоїть, а там нема мого знайомого. То не мій знайомий. Ну нічого, трішки, може, десь і помістимося.
Ага. І гляньте, доречно, вода впала. Сьогодні вода впала. Пам-пам. А ви на живця це, да, ловите? Ні? А, чисто на черв'яка? <laughs> А я дивлюся, ви щось там ниряєте, ниряєте. Думав, то у вас живець, бля. Чисто?
Чисто на черв'ячка.
А, я поняв. І гляньте, це він у вас ще й в півводи бере, да? Грузик знизу.
Та він там скільки вже йде під градусом, скільки він там над, над верхом тільки там море.
Я поняв. Під... Угу. Ну що, друзі, чесно кажучи, я не дуже любитель такої рибалки. Це поки я, ну, я їхав, було два рибака. Поки зібрався, оце камера, мотор, то все. Там уже понаїжджало, підійшов до них, став, а вони все їдуть і їдуть. І знаєте, вони місцеві. Я, мені так здалося, що вони приїжджають е, побалакати. Вони га-га, ха-ха, анекдот за анекдотом. І, ну, мені з цією камерою там не в прикол. Так, постояти з людьми супер-пупер, а рибалити на камеру тільки ото ха, той кашляє, той чихає. Коротше, е, приїду поть, попозже десь к обіду сюди. Ну що, друзі, мені здається, тут сьогодні точно ніхто не був. Вода, гляньте, як піднялась. Чесно кажучи, я не знаю, ця кладочка, на неї можна буде зайти, чи це прийдеться їхати додому. Ну, начебто йду. О, блін, глибоко вже тут. Ну що, може, блін, нафіга воно мені треба? Ні, начебто вже... О, ну тут уже, мабуть, по шию. О, отако. Отако. Добрався. Перший раз в житті тут. Не знаю даже, що тут. Ну, будемо надіятися, що тут риба є. Так, сім грамів сразу поставив. Ага, є глибина для семи грамів.
Ну що, друзі, гляньте, яка краса. Не буду я лебідям заважати. Піду трішки в інше місце. Пошукаю свої точечки, а вони хай тут кормляться.
І щука.
І все це місяць тому?
А?
Ну, місяць тому, да, клювало?
Так.
Зараз все вже, да, вибили.
Ні, зараз не хоче.
Поняв, дякую. Друзі, став на точку, чотири закида і щось підбиває. Щось підбиває. Чи коли я роблю ось, блін, може це попав на якусь, точно, на якусь, мабуть, плотву попав. І веду все, так веду, веду, день-день-день, все. На дні ні травички нема, а щось б'є по шнуру. Просто щось шикарне місцяк. Скільки я пройшовся, нічого не було. Так, зараз попробую поставити грам п'ять. Може якесь зависання буде. Може під той плотвичкою якийсь судачок стоїть. Так, ну можу. Містяк точняково цікавий, то прийдеться тут поекспериментувати. Може, да, звісно. Ні, ну щось мені здається, що це по шнуру щось б'є. Силіконка, ну да, ну силіконка не порізана. сім грамів знімемо, пошукаємо менше ваги. Не думаю, що це мілкий окунь. Ну, хоча, якщо це мілкий окунь, то теж буде добре. Ось, друзі, ну це мені здається, я білу рибу забагрив, бо просто її тут кишить. Да, точняково, друзі. Я це веду, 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 веду. А воно все бам-бам-бам, бам-бам-бам зробив таку браконьєрську підсічку і гляньте. І гляньте, І гляньте. О, ось все, гляньте, яка гарна. Яка гарна. Все ж таки я кажу, що ну, трішки є опит. Чую, що щось б'є, б'є по шнуру. Кожний закид, кожного закиду б'є щось по шнуру. От така рибка. Ну, друзі, дивіться. Відкрив сьогоднішню рибалочку. Рибку ми випускаємо. Це називається багріння, а ми, друзі, не багорщики. Є така вірогідність, що під цією білою рибою буде стояти хижак. Але для нього треба підібрати ключика.
Да, пацанюра подошов, малий. Та він зараз покидає, уйде. Він тільки став. Він на якусь хуйню, ну, малий, ти на що, на силікони?
Да.
Ти на силікони, ти покидає. Він шукає, понял.
На силікон тут не клює?
Ну що, клює, ти на кого?
Ну, думав, щука, судак. Ну так краще на драча, да? Так, ну що, друзі, рибалочка мене радує. В кінці року це так, ну, рибаків багато-багато. І цих містяків не так дуже і багато. Більше рибаків, ніж містяків. І там один кричить на лодці, там Коля, йди, там мальчик малий зараз уходить, займеш містяк. Мальчик малий, це мені сорок два. <laughs> Малий мальчик. Ну, хоч це порадувало сьогоднішньої рибалки. Коротше, всі ловлять. Ну, я думав, то драч, мені кажуть, це не драч, це кілер. Грузик і чотири крючка, але крючки там повзуть. Це, мені здається, чортик називається. І це тільки так всі тут і ловлять. Оце з силіконом, як я, це, ну, тут неправильно рибалити. Плотви дуже багато, хоча при мені дядько на того кілера за бочину взяв судачка такого теж грам, може, чотириста. Ну, є судачок, як я і казав, що під той білою рибою може стояти судачок. Так, ну, рибку я вже одну потримав і багатенько луски вибив. Ну, буває, так щось б'є по шнуру, думаєш, а ось клівака, то вже так інстинктивно підсікаєш, а там оце луска. Ще трішки тут покидаю і будемо їхати шукати окуня.
Ось, друзі, є. Е, недовго я тут знаходжусь. Це вже третє клювання. Перше не взяв, тому що при переїзді, коротше, шпулю попустив, коли збирав спінінга, попустив шпулю і почав рибалити і не затягнув фрикціончик. Зробив був підсічку, і рибка не засіклася. От такого красення. Дивіться. Такий маленький-маленький, але це клівака була. Рибку випускаємо. Поставив. О, о, я тебе не трогаю. <laughs> Шипить. Поставив на цю сафіну один грам, один грам вольфрамочка. До речі, кому буде цікаво, шнур в мене стоїть тут нуль три. нуль три X-Game. І ну, справляюся, справляюся. По максимуму хочу показати вам, як один грам ця паличка до п'яти солідна е, працює. Ось, бачите, можу трішки натягнути, затримати свою приманочку на дні. Ось, ось, затримав, жду, дав паузу, нема, подьоргав, подьоргав, є якісь підцепчики. Ось, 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 б'є, друзі, дивіться, б'є, даю йому паузу, може підбере. Риба, мабуть, не дуже активна, не хоче підбирати. Була клівачка, але не взяв він. О, друзі, все. Дочекався. Це все на цій проводці. Отако. Давай, давай. Ох, фрикціончик співає. Мені подобається.
Такий гарний, можу сказати, що такий гарний окунь. Прям суперовий. Є одна штука, можна е, змінити її. Гляньте, у мене повідець дуже і дуже малий. Тут сантиметрів двадцять. Я взагалі всім рекомендую десь ставити е, мінімум п'ятдесят сантиметрів. Красень, ну гляньте, друзі, ну чим не красень. Напижився, просто позує, суперово позує. Теж рибка вся уходить у водичку. Так, друзі, все ж таки зранку, коли я приїхав, я ж вам показував, ну, на камері я тут зараз приблизю, оцей камінь був на берегі. І теж можна було за тим рогозом ходити. Зараз не походиш. Не походиш? Ставлю тут баканчик і піду у воду. Я ж настоящий рибак, у мене є сапожки, чоботки, чоботи. Чесно кажучи, ця палка для одного грама, вона така жорстка. То багато хто полюбляє робити такі джигові проводочки, навіть типу підтвічувати. Знаєте, влітку дуже і дуже це добре. От вона влітку суперова. Хоча, бачите, і взимку з одним грамом я гарно справляюся. Так, а що в неї написано за тест? Так, тест, тест від нуль шість до п'яти грамів. Ну, з одним грамом прям чудово. Мені здається, нуль п'ять, якщо поставити, теж можна буде попрацювати. Ну, мені не потрібно нуль п'ять. Для нуль п'ять в мене є інші палки. Сидить, друзі. А, зійшов, зійшов. Ну, самі бачили, покльовочка була. Мабуть, я все ж таки е, повідець поставлю длинніше. Так. нуль сто шістдесят один. нуль сто шістдесят один візьмемо сантиметрів, та багато візьмемо. Друзі, я в'яжу флюри морквинкою, такі тонюсінькі. Так, ну, здається, зараз точняково буде клювати.
Ось що, друзі, з першого закиду. Тільки поставив длинніше флюрик, з першого закиду сразу рибка. Чому так? Тому що, ну, флюрик прозорий у водичці, риба його не бачить і не лякається. Так, в воді я дуже і дуже глибоко. Треба дивитися, щоб не набрати сапоги. В сапоги. Гляньте. А флюрика тут, ну, тут, мабуть, до метра. До метра. От такий. От такенький красень. О, е, може хтось ось бачить, думає, що то у тебе таке, Дмитрику, чорне на гачку. Це тут нитку я таку нав'язав, щоб силіконка не сповзала. І мені здається, я її дуже багато нав'язав. Так, а ну рибку випускаємо. О, ось. Ось підсасує, підсасує, віддаємо йому слабину, робимо йому слабину і є. Друзі, поставив це ж на цей, це в мене одинадцята GoPro, мозги мороче, і чув багато кому і десятки, і ці одинадцятки морочать голову. Поставив тут функцію чотири ка, а вона то те, то перегрівається, то, то ще щось. Е, гарно, що з двох камер знімаю, може щось у мене і вийде. Дивіться, який красень, і гляньте, його хтось цапав. Він покусаний. Це, мабуть, його щука так покусала. Такого красеня покусала щука. Так, а ну відпускай, відпускай. О! Ну, думаю, щось там ми знімемо, любі друзі. Ну що, друзі, ось і скінчається сьогоднішня в цьому році остання моя рибалка. Хотів сьогодні піймати і судака, і щуку, і окуня. Ні щуки, ні судака я не піймав. Самі бачили, піймав одну плотвичку, вірніше забагрив, покатався. За останні дві рибалки я, ну це одне кіно виходить, але ж я накатався дуже і дуже багато. Е, був на тих точках, які завжди хотів випробувати. І оце при кінці цього року я їх спробував. На задньому плані, якщо ви бачите, рибаків вже просто дуже і дуже багато. Тому буду скінчати цю рибалку. Самі бачили, взяв отаку мікрушну паличку і на цю паличку знайшов я рибку. Окунь в кадрі, друзі, був. Що ще треба?
Хочу всіх поздравити з прийдешнім, до речі, слово таке прийдешнім, е, прийдешнім, це з наступаючим прийдешнім новим роком. Любі друзі, всім хай щастить і слава З С У!